Руках.
Тут 14.
Даруйте.
Одного бракує.
Так.
Мабуть, дослідники над ним працюють.
А ти знала, що це найбільший електронний мікроскоп на східному узбережжі?
Ви говорили впродовж всієї презентації гіда. Ви мали уважно слухати. Я не знаю, як там у дорогих приватних школах, Осборне, але у Мідтаун Хай. Проходьте далі.
Гей! Можна тебе сфотографувати? Потрібне фото з учнем.
О, а вже ж? Так.
Клас.
Де мені стати? Ось тут?
Так, тут чудово.
Не зіпсуй мене.
Це просто неможливо. Ах, ідеально.
Так, добре?
Супер.
О,
Чудово.
МД, ходімо.
Стривай. Дякую.
Паркере, ходімо.
Створення нового виду завершене. Новий вид.